І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні ми будемо оглядати оцей домик. Я його вже давно побудував, десь, ну, три дні назад. Ну, не давно, але побудував якось. Ось, огляд зовнішній. Тут, як бачите, тут квіти ростуть такі гарні прям. Має два поверха. Тут декорації красиві. Зараз входимо, зараз, зараз я вам все покажу. Тут такий червоний ковер, тут ванна, тут можна помитися, і тут рушники. І лампа така. Заходимо в туалет. Тут туалет доволі красивий, це бойлер, це туалет сам, а це умивальник. І тут теж червоний ковер. А отут диванчик, можна собі присісти, а як добре. Тут дуже добре сидіти. Зараз пройдемо сюди. І отут шкафчик. Тут можна поставити свої речі. І от така декорація отут, коло того шкафчика. Входимо. Тут теж диванчик і все листям обгорнуто. Прям так гарно, і тут лампа теж. Оце мій столик тут. Тут сундуки, тут я можу посидіти. Так, тут теж бочки такі, тут можу подивитися. Так. Це лампочка, тут коврик такий гарний. А отут камера, я, я на ній буду знімати відео. Зрозуміло, добре? І отут теж диванчик. Піднімаємось на другий поверх. От. Тут ліжечко таке гарне прям. Тут теж шкафчик, тут книжні полочки такі. І отут меч. Рамочки такі. І лампа, і такий жовтий, і червоний колір. Коврик, верніше. Ну, якщо вам мій будинок сподобався, поставте лайк, підпишіться на канал. А за той час я трошки відпочину і попрощаюсь, попрощаюся з вами. Ех, як добре. От таке віконечко, прям таке класне. Тут можна посидіти собі. І давайте, хто хоче зайти на мій світ, я вам дам свій нік під описом. Зможете ви мене додати в друзі, і все буде нормально, цікаво прям. Ну все, ми трохи подивилися, вже оглянули, все красиво прям.
Красивий будиночок і от така криша у нас така гарна прям. Дерев'яними дощечками. І ще оцей будинок ви зможете оцінити, там було про нього відео. І про оцей будиночок. Ну, подивіться, який будиночок найкращий, оціните, добре? А, до скорої зустрічі, всім па-па. Буду скоро ще нові будівлі будувати. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки і па-па.